Залишається менше місяця до нової хвилі, де ви будете представляти Україну. Чи визначилися вже з українською піснею, яку будете співати у Сочі?
В этом году регламент конкурса уже изменился, поэтому э, нет хита своей страны, как это было раньше. Есть мировой хит, есть творческий вечер Игоря Николаева, где э, конкурсанты поют песни, э, его песни. И э, хит, э, и свой автор, свою авторскую песню.
Чи прозвучить українська мова на сочинській сцені нової хвилі завдяки вам?
Есть в планах спеть, но не, не факт, что будет в планах э, потом, э, что это покажут. Вот в чем дело.
Чи була розмова з керівництвом нової хвилі, з режисером-постановником з приводу того, яких пісень співати, а яких ні? Тому що можу припустити, що національний хіт більше не є частиною е, нової хвилі конкурсних днів е, саме через українську пісню, аби українська мова не звучала на російських каналах.
Э, Катя, я тебе скажу больше, что я даже разговаривал с Ревзиным, э, что мировой хит, возможно взять какую-то украинскую песню. Почему? Не, я спросил, но в ответ последовало, конечно же, нет.
Є варіант відмови від конкурсу "Нова хвиля", від участі, якщо тобі заборонять співати українською, одягати одяг, який нагадує про Україну, жовто-синій або вишиванку. Якщо тобі будуть забороняти усі прояви українського на сцені в Сочі, ти відмовишся?
Конечно, я откажусь.
Відмовишся.
Конечно.